Карпати, Металург Запоріжжя. Нарешті виграли мої Карпати. Виграли вони, ну, в, е, Запорізького Металурга. Чесно кажучи, от я не, я не сумнівався, що вони виграють, тому що вони і сильніші. І мені було цікаво подивитися, як буде виглядати запорізький Металург у цьому матчі, чесно. І я, в принципі, вам хочу сказати, що
Ты даже был уверен в победе?
ну, і, ну, зараз запорізька, запорізька команда перебуває, ну, дуже такій складній ситуації. І е, ну, ну, сама гра. От що ви можете сказати по самій грі? Давайте, от, ну, без моїх вболівальницьких, так би мовити, симпатій. Олеже.
Ну, по игре, по делу выиграли. Имели и преимущество, и полевым моментом мы видим, уже в начале могли забивать быстрый мяч. И главный тренер об этом сказал. Поэтому я считаю, что результат закономерный в этой встрече.
Правильно, але от гра запорізького Металурга. Все-таки, бачите, без основних футболістів. Без Лисицького, без Старцева, молоді футболісти. Всі молоді випустив Чанцев. Вони билися, як могли, так грали.
А что, что можно сказать? Да, отбились, играли.
Штовхалися. Могли, мали моменти.
Ну, мы видим те же проблемы, которые были, это атакующие действия. И тренер говорит, что в атаке не преуспевает команда Запорожья, не создают они много голевых моментов.
Костевич. Дуже гарний м'яч забив на сорок першій хвилині лівою ногою зі штрафного.
Надо, надо вратарю немножко, конечно, ему проставиться в этой ситуации. Хорошо закрутил, нет вопросов, но мог этот мяч брать. Мое мнение.
Ну, не знаю, не знаю. Тут я бы все-таки отметил ис- исполнение.
І от момент, коли, до речі, запорізький Металург міг відігратися на сорок п'ятій хвилині. Бачите, дуже хороший момент. Тут це Підківка, молодий Підківка, який зараз повернув своє місце в основі. Ну, подивимося, наскільки. Другий тайм. Бачите, знову ж таки моменти були. Е, у мене таке враження, що за...
Карпаты владели преимуществом.
Знаєте, у мене таке враження, що за...
Понравился левый защитник Кравец. Э, Видно, что хороший потенциал у этого. Я его знаю, почему он играл еще в финальной стадии, когда э, выпускники мои девяносто седьмого года, он играл за Карпаты. Уже тогда он так выделялся, но сейчас видно, что уже подрос в мастерстве немножко, и вот ему доверяют. Это хороший факт.
Моменти, бачите, тут біля воріт запорізького Металурга. Важко захищатися, але я вам хочу сказати, що Чанцев зараз, схоже таке, що вибрав, ну, дуже просту, дуже просту тактику. Просто награти команду і спробувати її врятувати. Спробувати врятувати ту команду, яка зараз є. Для того, щоб потім ніхто нічого не розказував, що там одні грають, інші не грають. А кажуть, що розмови такі існують в запорізькому Металурзі.
А я, вот, если так свое мнение высказать, вот мне понравились действия Чанцева в связи с чем. Ну, да, они перед этим проиграли Черноморцу пять два. Проиграли по делу, не по делу. Вот он сразу показал твердость своих решений. Были какие-то там подозрения, счет такой вроде бы как большой, что Карпаты слабее Черноморца. Нет, а почему они пять мячей не забили? А потому что бился Запорожье, билось в этой игре. Поэтому он показал свое решение, что, ребята, я ни в чем не подозреваю, но со мной такие номера не проходят. Он вывел из состава опытных футболистов, тем самым показал, что или играем, бьемся, или не играем. И вот молодые ребята вышли, отрадно. Вот они бились, результат один ноль, и то со штрафного.
Давайте послухаємо, що говорили після гри обидва тренери.
Думаю, що самі ускладнили собі матч, не заб- не забиваючи свої моменти, які і в першому таймі, і в другому таймі мали, хоча в перший тайм трошки краще було і контроль м'яча, і небезпечні моменти. І маючи на увазі, що Металург для нас невдала команда. Ми минулий сезон двічі програли проти них і настільки жахливо, що сьогодні зайшов якийсь страх у наші дії, бо цілий тиждень говорили про це. Позитивно три очка, позитивно, що це п'ята перемога у цьому сезоні у дванадцять матчів, що ми минулому сезону, цілому сезоні зробили п'ять перемог, так що е, хотіло б щоб воно відобразилося у, у впевненість е, самих футболістів, щоб покращували свої дії і щоб повернули вболівальники на, на трибуни.
По сравнению с тем, что э, было э, две недели назад, конечно, ситуация значительно улучшилась. Городские власти при максимум усилий м, э, применяют для того, чтобы э, клуб, э, команда э, доиграла до конца первого круга. Э, У нас сейчас мы начинаем по новой обживать нашу базу э, футбольную. У нас появился там свет, появилось электричество, вода. Мы сейчас там живем, как и жили. Э, То есть э, двигаемся в этом плане вперед. Ну, конечно, надеемся, что все-таки найдутся люди, которые возьмут эту команду, этот клуб.
Ну, бачите, справді така ситуація, люди тішаться тим, що на базі є світло і вода. Максиме, вас як? Ваше до того не дійшло?
Ну, пока вода, вода, вода есть.
Довгий казав, що хотіли дусити запахом, душити запахом.
Ты бойлер не купил еще для теплой водички?
Домой купил.
На- для нагрева?
<laughs> Домой купил
<laughs>
Бачите,
поставить ему.
Презентуй команде.
тяжка ситуація, безперечно, дуже тяжка ситуація в українському футболі.
Могу, наверное, придется.
Але ми всі застали дев'яності.